Втім, сказати правду, духовенство як щодо своїх маєтків і доходів, так і щодо своєї влади та юрисдикції знаходяться повністю у руках та управлінні царя та його думи. І в тому, і в іншому випадку користуються лише тим значенням, яке вони захочуть йому надати. Що стосується пояснення в проповідях Слова Божого, повчання чи умовлянь, то це у них не в звичаї і вище їх знань, тому що все духовенство не має жодних знань ні в інших предметах, ні в Слові Божому. Будучи самі невігласами у всьому, вони намагаються всіма засобами перешкодити поширенню освіти, якби побоюючись, щоб не виявити своє власне невігластво і безбожність. З цієї причини вони запевнили царів, що будь-який успіх в освіті може призвести до перевороту у державі і, отже, є небезпечним для їхньої влади. У цьому випадку вони мають рацію, тому що людині розумній і мислячій, ще більш піднесеній пізнаннями і вільним вихованням, дуже важко переносити примусовий образ правління. Священики, яких вони називають попами, визначаються єпископами майже без будь-якого попереднього випробування їх у пізнаннях і призначаються без особливих обрядів. Священники зовсім не освічені, що втім зовсім не дивно, тому що самі єпископи, що їх призначають, як було сказано вище, точно такі ж, і не отримують ніякої особливої користі з будь-яких знань або з писання, крім того, що читають його і співають. Загальний їхній обов'язок полягає в тому, щоб відправляти літургію, здійснювати обряди за прийнятими у них обрядами, зберігати і прикрашати образи, нарешті дотримуватися їхніх обрядів, прийнятих їх церквою.